Всім привіт. Тьом, ну що тобі, подобається машинка? Ми тільки що їздили з мамкою, купили їй новий телефон. І купила ось. Стой! <laughs> Артему машинку. Класна машина чи ні? М?
Вот как красиво, да?
Клас, а то да, диви як.
Ой, як поіграв хорошо.
Ну, акуратно, на колючку не загониш. Покажи машинку, покажи. Ану, вона. Ух ти! Ти бачиш, як вона робить? Ану, дай, стой, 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 стой. Диви. Бум! Артема тут перебувачки везде валяються. Так що його тільки що папа нянчив, да?
Добрий день.
Зараз ми трошки погуляємо ще й підемо спатки, да? Підемо?
Він уже поїв, грушу їв.
Грушу їв. Я хотіла супом покормити перед сном.
Ну, він побачив грушу, взяв і з'їв.
Стой, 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 стой. Ну, розіб'єш сразу її чи ні? Ну, наче така качественно сделана. Ключі куди будеш складати? Коробочку? А ну на, держи. Я йому кое-що ще купила. Те, що він любить.
Ням-ням чи що? От таку мама машинку тобі купила, да?
Вані купила Кетю, будеш Ваню кормити.
І тільки ж він це ж тільки що з поросятами обнімався, в руки не можна.
Все, ти вдома.
Угу. Що? Ти скучав, ми тут по двору лазили, він з. Отам же ж.
Скучав, мені кажется, не скучав.
Ні, ми отам по двору лазили. Ага, тепер побачив.
Дома, Дома.
Ми отам по двору лазили, і він ето. І він, ну, якби і не вспоминав про тебе. А коли ми вийшли сюди, він побачив, що нема машини. І сразу такий: мама уїхала, вийшов на вулицю, отуди до дороги підійшов і ето. І виглядає тебе і каже: "Мама!"
Так, ключі треба заховати. Закрити. Я буду тебе кормити, хорошо? Угу. Ти замазаний? В сараї був?
Конечно, ж ти кажу, з поросятами обнімався.
Будемо купатися спочатку.
Хвости їм крутив.
Да?
Да.
Вкусно? Ні? Ну що, машина клас?
Бубух, зараз вона всі эти пройде, да? Що? Кутя ушла?
Та хай йде, облизує вічно тебе та кутя.
Кутя, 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 кутя.
Звати ту Матильду.
Сейчас скажу. Сонька, Сонька. Соня, кс. Ой, кс, кс. Кутя, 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 кутя.
Ну, якийсь кис, воно непонятно.
Непонятно, хто ці собаки, чи коти, чи собаки вони.
Собака. На. А Ваня уроки йдуть?
Да.
Я Вані купила кіндер. Шоколад.
А, уже йому іграшки йому не потрібні, да?
Заправки тільки що. Ну да. Думаю, цьому купила игрушку, думаю, тому треба ж теж щось.
Ага, чому игрушки на 5 минут? Учора.
Ну, машини він все одно грається. На, іди сюди.
Не вчора, а коли позавчора, да, купили в магазині конфети оці смактунці.
О, І то він сам же ж їх взяв.
І він їх порозвертав усі по хаті, валяються по всій, ті, треба пособирати і это, викинуть. Це ми спали. Він раніше нас став, достав кульочок і всі порозвертав.
Що ти робиш?
І представте, вони всі в шерсті, на ковру, липкі все.
Ну да, я вже половину викинула.
Ото ще помощничок, да?
А машина, все не нужна.
Що, не йде кутя?
Ось така брум-брум.
Брм-брм машинка, да?
Коробок викинуть надо, щоб не валявся. В гараж. Ще? А грушу він цілу з'їв чи ні?
Не, половину погриз, погриз і вуткам викинув.
Угу.
Вуточку кормив? Ням давав грушку, да?
Що, ко-ко-ко? О-о-о.
О-о він давав свиням, тільки що це ж тобі розказує, да? Ням-ням хрюшам давав о-о, да?
Каже. На. Це він тепер суп не їсти. А, ну що ти робиш? Підожди, давай я тобі дам хоч це. Без піску. Угу.
Що, поїхала машина, да? А зачем тобі сюди чужа машина? Ну, вона поїхала по дорозі.
Диви, що робить.
О,
Порш Ванін поламав все.
це ж Ваніна машинка. А ти вже її розламав.
Угу.
То вона де попала? А де вона валялась? Десь в хаті.
Та тут вона вже лежить ціле літо на вулиці.
Ага.
Він її виніс і все. А толку там колеса поламані. На, держи.
Ой.
Давай вже доїдай. Де ти є, де ти є?
Уже вона поломана, її треба викинути.
Капець, Артем, що ти тут накидалася, а? Глянь.
Угу.
Тут.
А нова ось машинка, на новой грайся.
Нову бери, дивись, вона їздить, а ця вже не їздить.
Отаку нам треба купити это, щоб ззаді було місце для перевозки всього.
Кого? Кого? Ні, в тебе дуже грязні руки, диви, обідався.
Усього. Ти хрюшу гладив і за хвост її трогав, ручки грязні.
Дивись на ручки. Грязні ручки?
Диви, грязні ручки, подивись.
Твої.
Ага. Ти хрюшу трогав, ручки грязні, мама тебе корме.
Іди. На, це буде.
Он ще, дивись, лазиш на полу. Лягай ще віддихни, заморився. <gasps> Нет, головою не мо.
Нет!
О, на руку. Вставай! Ах ти, обормот малий. Вставай, холодний пол. Холодна земля, вставай. <gasps>
На, а то я з'їм.
Все, я з'їдаю твою Кетю.
На, папа, їж.
Давай, ням-ням, давай.
Ням-ням-ням-ням.
Ам-ням. Ах ти.
<laughs> Він спать хоче.
А скільки время? Мы уже тут гуляем.
2 часа.
А, уже 2 часа.
Надо йти спать. Да.
Все, пошли это.
Оце ж ви не заходили ні разу?
Не, два раза ему воды вынес и все.
Пошли в хату йдемо.
Давай, виходь. О, ти що?
Ляля повзає, ти що?
Ти що робиш?
Хана кросовкам новим.
О,
Все, передувся.
Все, а это обида прошла?
Да, можна. Да, можна дальше поїхати.
Бррр, можна і поіграти, да, трошки?
<laughs> На, давай доїдай і підемо спати.
Спатки. А як мама спить? Отак храпе. А папа як спить? І папа храпе теж.
Да.
А Артем як спить? А як Артем спить? Тихенько, не отак сопиш, що ли, да? Чи теж храпеш? От то ще.
Так, все, машину заносимо в хату. Це ще нова, хай ще трошки в хаті. Оцю занесемо, хорошо? А це викинемо.
Щас каменюка і хірака і не буду машину. На одну минутку, да?
Угу.
А така тятя хороша машинка, да?
Бум-бум.
Угу.
Йдемо?
Угу.
Що це? Що це значить?
Ну, а ви купили все, по що їздили, да?
Ну, по телефону їздила.
Ну, я поняв, ну.
Ну, тільки ж банк я не сходила, бо тривога сьогодні цілий день, да.
Не попала. А я ж кажу, Марина поїхала по справах, а воно із-за тривоги не попало, да? Поїхали, Та, можна сказати, і не заставили мамку, да?
Ні, не треба.
Так, сказали, вона погодилась одразу.
Телефон? Ну, то, що в неї був поганий телефон.
У неї така відкривачка погана, ну прям не телефон.
Ну, вона каже, 4 года йому. Ну да, я в 20-му году, наверное, купляла йому з папою.
І это, да, і він такий із дешевеньких, і він настільки ну, як би, як сказати, нема пам'яті зовсім.
Там нема пам'яті.
І в неї нема, о, в неї нема навіть можливості було скачати Інстаграм.
Ні, я водичку. Ай, що ми візьмемо? Сумку? Пішли. Пошли, пошли. Ой, аккуратно.
А кіндер, чи вже занесли він там в сумки, да?
Хто, хто? Ось, дивись, а дивись, що в мене є.
Я ж не. А я чи доказав, чи ні, кажу, у мамки був такий телефон.
Ваню, будеш кормити?
Це там знайомий проїжджав з музикою, ми виключили, да.
А ми Артему таке не даємо.
Это.
Покажи папі. Що там?
Кажу, те ще купила, ну, вона то сама купила, ну просто її поки не скажеш, і вона б ще 100 год з ним ходила. Нет, вдома надо ручки помыть, грязні, нельзя поки відкривати. І в неї був настільки поганий телефон, що якщо скинути їй по вайберу хоч одне фото, то пише "пам'ять забита. При тому, що нема на телефоні жодної фотографії, не можна скачати этот, ні інстаграм, ні якусь ні гру, нічого.
Ну да. Ідем.
Тобто, наскільки у неї.
Ручки помиєш і будеш дома Ваню кормить.
Це отбой, наверное, да, буде?
І будеш Ваню кормить. Наверно. На. Так що,
Пошли покажем, и все.
ну, в общем, сейчас покажем.
Телефон. Сейчас покажем, да.
Да.
Пошли. Ну, тут тень буде сейчас.
Так, свет включить.
Дивись уже.
А, все, включу свет.
Я не трогаю. А диви, він уже Ваню кормить.
У Вані урок, не кричить.
Ваню урок, а ми, короче, кричим тут. Короче, ось такий телефон ми їй купили, дивись.
А, ну я ж кажу, Samsung, а який я теж.
Я взагалі не понимаю.
Оце мамкина відкривачка непонятного названня.
Да. ZTE.
Реально тут нема пам'яті зовсім.
Ось бачиш, який чехол взяла.
О, вона любить так книжкою.
Мені просто інтересно, скільки він стоїть, цей чехол.
Це що так раз і все. О. Ну, Самсунги мені привичні.
Плівка 500 гривень.
А, наклеїли, да?
Поклейка 120.
А, наклеїли, да, плівку?
Да.
А, нема тві этого дирочки от сюди для камери передньої.
Чехол.
А тут это.
А, недорогий, 400 гривень. Я просто думаю, скільки він стоїть, той чехол.
Ну все. Оце такий телефон коштує з усім, да, я так поняв?
Да, 13.
13 тисяч гривень.
І оце отдельно ж продається зараз. І ще й плюс дали в подарок этот, номер.
Ага, карточку.
Ну, він не нужен.
Ну зачем не є? Вставили ж, да?
Да.
Все, це это. Знаєте, як ото з телефонів із старих переносять з одного на другий, а тут же ж і нічого переносить.
Ну, прикольно, короче. Да.
І...
Ну, пусто, ще ж ми ж нічого не этот, ми самі все будемо тоді делать.
А. Ага.
Ну, прикольний, да?
Ну і все такі справи. Світлану Миколаївну швидко научимо десь за 5 років.
Ага, це той. А дай я покажу, витягну його.
А, воно ще так. А.
Опа. Ось дивись.
Все, отлично.
Камера в тебе не такі?
У мене 5.
А, тут три, да?
У мене 5 камер. Мені треба було чехол, щоб ви купили. Ось у мене 5 штук. Моєму чехолу хана.
Та, то сам надо.
Угу.
Щоб ти їхав.
Ну.
Все, дивись, що це я вже зробив.
Уже згодував.
Він хоч сам не їсть, алло. Не їж.
Та це ж Ваніни. Ваню треба годувати, а не бабушку.
<laughs> Ну, нічого страшного.
А то трошки по путі зачепився за бабушку, гля.
Алло, може хватить?
М? Ти Ваню годуєш, да? Неси, Ваня.
О, боже, диви, як він розмотує.
Бігом неси, Ваня, неси. Все, друзі.
Все, коротше, да. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. І всім пока-пока.